Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовослужбовець Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Навзаєм, доброго дня всім.
Володимир Зеленський заявив, що він доручив начальнику Генштабу Гнатову допрацювати питання поповнення бригад людьми. Він каже, що воно має бути переглянуто. Якби всі військові говорять про брак людей на фронті, в цілому в бригадах, так і в цілому в корпусах. Мирослава, а за рахунок чого і як тоді можна вирішити і переглянути це питання? Чи будемо ми спостерігати, скажімо так, от чергові скандали, знаєте, коли говорили, що забирали там різних з тилових спеціальностей, з повітряних сил, так, людей. Ну, тобто, що будемо спостерігати і де брати тоді людей?
Ні, це не про це питання. От, і людей з повітряних сил, я вам скажу, що забирали в армію, ну, в інші роди військ і в 16-му році. От, я пам'ятаю, що коли я перший раз потрапив на збори в десантно-штурмову бригаду, от, вже як резервіст, то у нас там вже були майже, ну, декілька рот військовослужбовців сил, різних інженерів. Так, тому кажу, це не вигадка 23-го там, чи 22-го року, це такі речі відбувалися. Просто зараз же ж між підрозділами відбувається постійне змагання щодо особового складу. І всі намагаються із навчальних центрів забирати, і рекрутингом займаються, і через центри рекрутингу, і не завжди цей розподіл, він, умовно кажучи, рівномірний, отак би я назвав. От. І це, в принципі, зрозуміло чому, тому що якісь бригади більші втрати несуть, якісь менші, десь у когось є більші доступи до навчальних центрів, у когось менше, ну і так далі. Це від багатьох речей може бути залежати. Я думаю, що просто зараз мова була піднята, ну там я чув в промові, що це реакція на якийсь запит військових, ну, тобто це означає, що, можливо, якийсь моніторинг проводився, чи опитування проводилося, і в рамках, ну, це ж якимось чином ця інформація, вона мала бути проаналізована.
Угу.
Тож не може бути, що хтось один або два, або три навіть командира підрозділів сказали, що така проблема є. Це має бути дослідження. Я так розумію, що або було таке дослідження, сподіваюся, і відповідно цього дослідження зрозуміли проблематику і прийняли рішення, що потрібно в умовах, коли от зараз є критична нестача людей, що в умовах, коли є велика кількість різних підрозділів, різних родів військ, що потрібно якимось чином цю історію відозмінити. Ну, це нормально, ну, це означає, що є нові виклики, і на ці нові виклики держава намагається якось реагувати.
Мирослав, просто дивіться, спілкувалася з Жоріним із 3-го армійського корпусу. Він взагалі, ну, казав про те, що якби людей не вистачає. І він каже про те, що, мовляв, інколи дається там на папері прописана там ціла рота, а насправді там 6 піхотинців, як виконувати тоді завдання. Ну, тобто тут питання про те, що все ж таки
Ну, може таке бути, таке буває, таке буває. Але це знову ж таки, це історія не навіть 24-го року, це вже кінець 22-го, 23-й рік, вже таке часто було.
так.
І з різних причин. Це може бути, тому що люди, наприклад, ну, по-перше, є хворі, є ті, які там лікуються, є ті, хто на довготривалому лікуванні і не виведені поза штат, наприклад, з різних, ну, причин, там до 4 місяців є можливість залишатися в підрозділі. Там. Та безліч, буває безліч різних причин. І так буває, що на папері у тебе така-та кількість людей. Є такі, що списуються і ще не списані, не можуть виконувати бойові задачі, чи навіть взагалі чи спеціальні завдання. От, і може бути, да, що неадекватна картинка по бойовому чисельному складу, от, і по кількісним показникам. Таке буває, на жаль.
Діпстейт констатує, що 1,5 кілометри лишилося до повного оточення в Мирнограді у районі Покровська. От, можливо, вам відомо, що там відбувається, як виглядає ситуація вашими очима?
Там ідуть бої важкі, але я не думаю, що зараз це оточення повноцінно відбудеться, принаймні Покровська. Ми ж з вами цю історію вже мусолимо який місяць, який рік. Покровськ, Покровський, знаєте, таке враження, що є люди, вже, знаєте, змагаються. Одні є, у нас з'явилися ті, які прямо 2 роки поспіль, що Покровськ паде, 2 роки. Там Мар'яна Безугла про це говорить, там Deep State вже скільки місяців каже, що Покровськ паде. Таке враження, знаєте, що поділилося на дві команди. Одна вболіває, що Покровськ встояв, а інша вболіває, що він впаде. І це переважно люди, які не беруть участь в житті Збройних сил, там не служать в армії, не служили в армії. Там є представниками громадськості, політикума, там якісь аналітики серйозні, от це теж цивільні хлопці, дівчата. А інша частина каже, що Покровськ тримається і робить все для того, щоб він якомога довше був форпостом і таким вузлом оборони, і борються. Ви ж бачили, що десантні штурмові війська нещодавно зачистку чергову проводили у Покровську. Ну так, ситуація важка, противник малими піхотними групами, цими тактикою просачування, на жаль, заходить. Ну, я ж вам про це вже багато разів розповідав.
От, але їх потім нищать, нищать і нищать. От. І Покровськ так чи інакше, рано чи пізно, під такою кількістю ударів, яка там є, якщо не буде зупинки війни, він перетвориться на таку саму руїну, як Бахмут або Мар'їнка. І це
Питання часу.
зрозуміле явище, тому що якщо по вам кожного дня прицільно вас обстрілюють кабами, ракетами, артилерією, авіацією, FPV-дронами, протитанковим озброєнням тощо, ну то рано чи пізно просто не витримує, просто інфраструктура, будівлі падають і не залишається що охороняти, і Збройні сили змушені відходити. Ну, ви пам'ятаєте, вже всі позабували, була колись така точка оборони, як Донецький аеропорт, ДАП називався. Знаєте, тоді вислів з'явився, який навіть став таким символом, я не знаю, прислів'ям, що не люди не витримали, не витримав бетон.
І казали, що кіборги людей називали, які тримали аеропорт, кіборгами називали.
Ну так це у нас так за кожне місце відбувається, а інакшого виходу нема. І коли вже не залишається що обороняти, ну тоді вже Збройні сили відходять. Тому що якщо ви залишаєте вузол оборони, який є зручний, набагато зручніший, ніж поле, наприклад, просто небо, де вас зразу розметуть авіацію і вам просто ви не зможете там утримувати ні логістику, ні що. Місто вам принаймні дає таку можливість. От. І, ну, це логічно. Тому коли, знаєте, хтось каже 2 роки поспіль, що Покровськ впаде, ну, це маніпуляція така, знаєте, та, він впаде, якщо так все буде далі йти. Але не треба бути капітаном очевидності. Тобто, якщо війна продовжується, якщо у противника є домінування в повітрі, якщо він не зупиняє удари, ну, то рано чи пізно, ну, це станеться.
Ви сказали, якщо війна продовжиться, чи є шанси на завершення війни? От як Рютте каже, цього року до кінця грудня.
Я не бачу цього. Не бачу ознак. Дивіться, для того, щоб зупинилася війна, це потрібно просто політичне рішення, 2-3 телефонних дзвінки з боку президента Путіна, 2-3 телефонних дзвінки з боку президента Зеленського, і зупиняється вогонь з обох боків.
Далі ведеться моніторинг жорсткий порушення режиму тиші. Ну, щоб не бувають там підрозділи, які, знаєте, там нап'ються алкоголю росіяни, наприклад, на якесь Різдво там чи Новий рік. Вийдуть, постріляють, от вам вже ескалація, наприклад. Для цього ведеться моніторинг з допомогою дронів, з допомогою міжнародних спостерігачів, груп, систем моніторингу, засобів радіотехнічної, радіоелектронної розвідки, всіляких там радарів тощо, там контрбатарейних радарів. І все. У Японії Радянського Союзу після Другої світової війни немає мирної угоди, не підписано мирного договору. Між Арменією та Азербайджаном немає мирної угоди. Між ними не підписано ніякої мирної угоди, немає ніякого мирного плану, угоди. Вони зупинили вогонь, прийняли рішення, там, неважливо, за допомогою партнерів, там, Трамп їх якось малює, що будемо зараз на цьому етапі вирішувати все політичним шляхом. Вам не потрібна мирна угода. Між Кіпром і Турцією немає мирної угоди. Між Грецією, ну, між Грецією і Турцією, розумієте, немає мирної угоди щодо Кіпру. Ну, от і все. Про що йде мова, типу? Нема вогню. Ну, ми можемо зараз сказати, що є війна між Японією і Росією? Ні, немає. Між Грецією і Турцією? Ні, немає. Між Арменією і Азербайджаном? Ні, немає. Мирних угод немає, немає ніяких мирних планів. Є зупинення вогню, є політична воля, що все, на цьому етапі ми припиняємо смертоубивство, ми будемо домовлятися. Тому я не розумію, яким чином до кінця грудня має зупинитися війна. Ну, якщо Путін зараз скаже Герасимову, зупиняємось, президент Зеленський у відповідь, звичайно, скаже, я вам клянуся, в цей же день скаже, що зупинити вогонь. Навіть хай будуть незадоволені хтось. І воєнні, я вам скажу, які четвертий рік поспіль, вони дуже дисципліновані. Все, вони 11-й рік ведуть війну, ще АТО, нагадаю, ООС, зараз повномасштабну війну. 4 роки повномасштабної війни. Я вам скажу, що ці люди в окопах, вони, якщо їм поступить наказ, вони будуть знати, що зараз там з такої-то години, там, з 12 години, там, це, там, з опівночі, вводиться з обопільний, це обов'язкова фраза буде, режим припинення вогню. Я вам клянуся, вони самі будуть бігати, спостерігати, щоб жодна падла не стрельнула. От. Для того, щоб їх потім не звинуватили, щоб по їхнім позиціям потім за це не прилетіло.
Військові дуже дисципліновані на це, розумієте? Ви ж знаєте, що з нашого боку навіть полювання заборонено, щоб не було зайвих вистрілів просто навіть.
Тобто ми потребуємо, Мирославе, тобто можна сказати, що ми потребуємо термінової зупинки вогню, враховуючи ситуацію на фронті?
Ми потребуємо термінової зупинки війни з 2014 року. Але ми не можемо зупинити спротив, якщо противник наступає. Тому що це означає геноцид. Смерть українського народу, нищення української держави, стертя України з політичної мапи світу, Буча, Маріуполь, в кожному Гостомель, в кожному райцентрі, перепис усіх атошників, ще затошників і нищення їх, їхніх сімей, повальна мобілізація всього чоловічого населення в російську армію і нова війна вже з Молдовою, з Польщею. Ну, так само, як вони зробили на окупованих територіях. Росія що зробила? Окупувала територію, Крим, окупувала частини Донецької, Луганської областей, почала проводити одразу там мобілізацію. Окупувала Чечню і Ічкерію. Зараз вони воюють на боці Російської Федерації. Тобто війна для цих народів після припинення супротиву не зупинилась. Війна для людей Донецька, Луганська не те, що не зупинилася. Вони всі загинули, тільки вже не в Донецькій, Луганській області, а вони вже гинули в Харківській області, поки їх не викинули звідти. Тому що ми їх, ну, ви подивіться, яка кількість полонених з тих територій. На Запорізькій області, на окупованих територіях, вони почали проводити сразу мобілізацію людей. Тобто активістів нищать. Всі, хто... Я вам приклад дуже класний приведу. В Криму був підрозділ Альфа СБУ. Я з ними був знайомий десь в 13-12 році, тому що у нас ми брали участь в спільному такому, не змагання це були, а такі спільні навчання з рукопашного бою, куди з'їжджалися ну, з усієї України люди, які полюбляють це, і такий був як семінар. От я тоді дізнався, що от вони там займаються. Так вони вирішили в 2014 році залишитися на боці України. Ой, перепрошую, на боці Росії.
От що, ну от вони там мали квартири, в Криму у них там родина була, вони вирішили, що вони зраджують державу Україну і переходять на бік Росії, будуть там служити. Ви думаєте, їх залишили в Криму? Оці так звані перший і другий корпуси, армійські корпуси ЛДНР, вони всі були кинуті в бій проти України і загинули там тисячі людей, загинули. І от серед того мільйона загиблих, які, ну, там загиблих, поранених, які показує Генеральний штаб, там міжнародні аналітичні центри. Ну, велика кількість, ну не половина, звісно, і не чверть, але велика кількість – це люди з окупованих територій, тому що їх просто призвали до армії. І тому, якщо ми зупиняємо війну, то ця війна для нас продовжиться тільки на інших територіях. Це буде Молдова, це буде країни Балтії, Польща, десь якийсь Казахстан потім умовний, розумієте? Хтось загине в КТО в Дагестані, в Чечні, тому що це буде там якихось ополченців, партизанів зачищати і загине там. Розумієте? Ось в чому сенс. Чому ми не можемо зупиняти нашу боротьбу, супротив? І чому обопільне зупинення вогню так, а одностороннє зупинення вогню з боку України, відмова від супротиву неможливі? Тому що це означає далі геноцид і нова війна. Тільки вже на боці окупантів, і орками вже будуть називати не просто росіян, а от як бурятів називають, то так будуть і українців називати орками, розумієте? І от і все.
Мирославе, Лукашенко виходить і говорить про те, що, мовляв, Володимир Зеленський має завершувати війну, не Путін має завершувати війну, так, а Володимир Зеленський, якщо хоче, аби Україна зберегла свою частину території та не втратила Одесу та Миколаїв. Дивіться, про Одесу та Миколаїв, про загрозу і про плани росіян далі говорив генерал-майор Дмитро Марченко. Він, зокрема, казав, що при такому керівництві та при такому відношенні до війни може скластися така ситуація, вона є дуже якби напружена. Він каже, що спочатку там буде Покровськ, потім зайдуть в Дніпропетровську область, після Дніпропетровської області вже Херсон знову якби захоплять, і далі вже підуть на Миколаїв. Ну, це стратегічно, наскільки я розумію.
Дивіться, генерал Марченко має рацію за єдиною, знову ж таки, за єдиною невеличкою оговорки, та, відступу. Це станеться через років 100 з такими темпами наступу росіян.
Ну, то порахували, просто аналітики сіли, порахували, що Російській Федерації для захоплення всієї України потрібно з такими темпами просування, як вони відбуваються зараз, що от ми кричимо Покровськ, от, кілометр до оточення, караул.
Да, я розумію, Мирославе,
От порахували, що для захоплення всієї України з такими темпами, інтенсивністю війни потрібно 400 років. Це не про ефективний контроль ми говоримо, це просто, щоб дійти до кінця, якщо буде такий темп просування. Значить, до Миколаєва 100 років. Якщо здатися, то і швидше.
Мирославе,
Якщо здатися, то швидше. Якщо послухати Лукашенка, то буде не втрата якихось деяких територій, буде втрата всієї України. От і все.
Мирославе, аналітики Американського інституту вивчення війни кажуть, що за нинішніх темпів просування Росія дійде до меж Донеччини у серпні 27-го року. Ну і в принципі, наскільки я розумію, що коли американці приїздили до Києва, зокрема генерал Дріскол, так, він переконував і говорив про те, що питання втрати Донбасу – це лише питання часу, мовляв, десь за рік це все одно станеться, а якщо, зокрема, якщо нам розвіддані про давати, так.
Женя, в 22-му році американські аналітики, всі розвідки світу сказали, що Україна зникне і буде захоплена за 2 дні, за 3 дні. Хтось сказав 2 тижні. Потім їх всіх викликали на ковер і сказали, що вони невігласи, що вони ввели в оману уряд США. Через це ми не отримували допомогу, тому що нащо нам допомагати, ми ж зникнемо через 3 дні. Що Київ буде захоплений за... І що? Кого ви слухаєте, Жень?
Ні, я не слухаю, Мирослава.
Ну ви реально.
Я от дуже рада, що ми сьогодні з вами про це говоримо, і, в принципі, що говоримо з військовими, які розбивають ці думки американців, ну тому що ми ж як Сполучені Штати Америки, наші головні.
Ну просто Лукашенка слухаєте. Знаєте, ми дякуємо за розвіддані. Розвіддані – це важливо, тому що розвіддані – це факти, це дані. Але оцінки даних і не треба нам озвучувати, тому що вони можуть бути різні. Можливо, для Європи, для європейських країн така б загроза, як напад Росії, означав би там повне захоплення країн Балтії за 3 дні. Там. Це правда, можливо. Ну, з урахуванням того, що у них люди відмовляються йти в армію, там в Німеччині опитування говорять, що люди більше там половини взагалі не готові захищати країну. Взагалі не готові захищати країну. Що ніхто, ну, я не піду в армію. В Польщі так само багато хто говорить, я поїду за кордон там. Ну, тоді да, ну, з такими, звичайно, ну, згадайте Францію під час Другої світової війни, згадайте країни більшості Європи, ну, все.
А і була Британія. Теж всі казали, що Британію захоплять протягом там 2 тижнів. І що? Жоден окупант не встав на берег Британії. Навіть не доплили. За дані дякуємо. Ваша думка дуже важлива для нас, але не цікава.
Мирослава, як ви вважаєте, тому що американці вже пішли один раз на такий крок, коли припинили нам так розвіддані надавати?
Так вони постійно це роблять.
Ну, тобто ви для наших глядачів от вихід є, ну, мається на увазі, що не буде таке, що от це так вплине на фронт, що фронт може там бути статися обвал серйозний, посипеться фронт через це.
Десь 90% дронів ударних, які застосовуються в Україні, українського виробництва. Та, з іноземними комплектуючими, ну вибачте, ми в вільному світі живемо, що вони хай спробують нам перекривати, що це просто, ой, давайте все ж таки зробимо так, щоб вони за місяць, до 27-го року втратили Донбас, давайте їм ще й це зупинимо. Ну так чи що йде мова? Ні. Артилерійські постріли ми виготовляємо, артилерійські системи ми виготовляємо. Ні, дякуємо, нам допомагають зброєю, боєприпасами, нам це потрібно, але нам допомагає Європа. Ну, ви розумієте, зараз така політика Сполучених Штатів Америки, там президента Трампа, ну з нею не згодні більшість в Конгресі, не згодні з нею. Британці не згодні з нею. Ну, німці навіть не згодні з такою політикою. В Америці вважають, що це політика провальна, капітулянська. Ну, поміняється колись адміністрація, ну, що робити? Я б, звичайно, хотів би, щоб до того моменту війна вже закінчилася, або була б якась пауза. Ну, знаєте, коли Трамп вже стільки всього розказував, ну, знову ж таки, кого ви слухаєте, Жень? Не треба слухати ту аналітику, що ви мені називали, Лукашенка.
<laughs> Мирослава, ні, я не слухаю, просто ми обговорюємо останні заяви, останні новини.
І, ну, добре, що, ну, вони всі зговорилися і кажуть, ви програєте, ви програєте, ми не програли, давайте їм зброю зупинимо, знову не програли.
Так. От, а ви відповіли про військова і кажете про те, що ні.
Та він вже нам в 22-му році вже не давав нам, він каже, я дав їм джавеліни. Да вони не давали нам в тій кількості, дали там, вони ще погано працювали, я вам скажу, у нас ліпше тактико-технічні характеристики, ліпше показали наші стугни, ну і застосування, тактико-застосування була ліпше у стугон, тому що дальша дистанція була, можливість працювати, живучість розрахунку відповідно. От, і корсари наші, ну, менше дальність, але показали. І Богдани ми зараз виготовляємо, і Нептуном ми топили крейсер Москва, а не якоюсь американською томагавком, розумієте?
І Абрамси, які нам дали, дуже дякуємо, але виявляється, що танк – це не сучасна зброя на полі бою, вона горить від дрона. І FPV-дрони застосування масово вигадали українці, і мавіки для розвідки, і для скидів вигадали українці. І скиди вигадали, і виготовляють вибухівку для скидів і дронів українці. Ну, та, буде важко, це дуже складно. Якщо вони сказали б завтра, що ну, нам допомагає не політикум Сполучених Штатів. Ми тримаємось на підтримці американського народу. Чому нам змушені допомагати всі? Тому що це суспільна думка цивілізованого світу, виборців. Так зараз цю думку намагаються переламати, сказати, от з Росією каже, давайте всім покажемо, що Україна не хоче миру. Давайте підставимо їх в таку ситуацію, щоб вони відмовилися від мирного плану. І тоді ми скажемо, що це не ми зупинили їм допомогу, а це просто вони такі. З корупцією ми їм допомагаємо, звісно. Ці скандали не грають позитивну роль на суспільну думку у світі, от є що пред'явити. Але якби американський народ, жителі, мешканці Європи, громадяни Європейського Союзу не бачили геноцид українців в прямому ефірі, прямо от на смартфони, на камери, з безпілотників, як розстрілюють полонених росіян, які вони чинять варварство, як вони катують. Якби вони не бачили героїчний спротив українського народу, Збройних сил України і сил оборони, то, можливо, б, да, ситуація була б складна, але ж вони все це бачать. І, відповідно, суспільна думка світова на боці України. Тому політики можуть бути такі, сякі, вони змушені, слава Богу, там ще демократія, рахуватися цією суспільною думкою своїм електоратом. І я вам хочу сказати, що більшість того, що от, проти, скажімо так, певні позиції президента Трампа, які багато хто розгледів там проросійську позицію, вони викликали обурення в Сполучених Штатах Америки. І ви побачите, як ця позиція буде скоригована.
Так, Мирослав, ми вже це спостерігаємо і будемо сподівати на позитивні новини для України. Мирославе, рада вас бачити. Дякую вам за ці думки. Дякую за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Ми, звичайно, слідкуємо за всіма подіями та аналізуємо у спільних ефірах, за що вам ще раз безмежно дякую. Давайте звернемось до глядачів, бо ми це робимо в першу чергу, друзі, саме для вас. Тому, хто ще не долучився до нашої спільноти, зробіть це, будь ласка, підпишіться, поширте це відео, бо думку наших військових має чути якомога більше людей. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Мирославе, буду вас чекати в гостях. Щиро дякую.